Він підірвався на міні у річницю їхнього знайомства. Дивом вижив, але скалічився і вирішив відпустити її, аби не обтяжувати. А вона тоді як ніколи зрозуміла – кохає його і хоче бути з ним все життя. Розшукала хлопця у військовому шпиталі і сказала: «Одружись на мені». Нині Сергій та Юля разом. Заради неї він бореться і вчиться жити без правої руки. Та мріє про сучасний біонічний протез. І ми з вами можемо йому допомогти. Національний реабілітаційний центр «Незламні» першого медоб'єднання Львова спільно з платформою «Добро.UA» збирають кошти на протез Сергієві та таким самим незламним українцям. Достатньо перейти за QR-кодом на екрані. Кожна гривня важлива.
Сергій і Юля, їм по 22.
Та ми постійно сміємося.
Молоді і закохані.
Він просто мій.
Нас постійно є про що поговорити.
Побралися у лікарні, обручки в обох на лівій руці. Правої у Сергія немає.
Виконував свою роботу.
Сергій Костіченко – наш з вами захисник. Контракт підписав 2 роки тому. Був на Сході. У лютому його перекинули під Київ.
Ми з хлопцями всюди були, починаючи з Києва з 24-го. Ірпінь, Буча, Мощун, Лютіж, Демидів, за Броварами.
Далі Луганщина, 29 травня, день поранення.
Дуже сильно не хотіли, що.
Мав бути для них із Юлею особливим.
Це була моя з дружиною годовщина. Я хотів відпроситись поїхати, а дали завдання. І я так з цим завданням нервував, що я навіть її не привітав зранку.
Під час того завдання росіяни почали гатити з важкої зброї. Коли біля Сергія розірвалася міна, нікого з побратимів поряд не було.
Я лежав, я не міг кричати, я не міг нікого покликати, я не міг телефон в руки взяти, тому що в мене була зломана лопатка, а правої руки не було. І я розумів, що в мене дві ноги, і вони мокрі, вони пробиті.
А ще розірвана легеня. Сергій знав, якщо панікувати, та стисне серце, і воно зупиниться. Усе, що лишалося – чекати.
Я просто лежав, чекав, коли вже все закінчиться, бо мені дуже-дуже боляче. Трішки було страшно за те, що мого тіла не знайдуть. На пікапі пролітає товариш, я просто так ногу підняв, і я такий, спасли.
А далі була лікарня Попасної, потім Дніпро, стан надважкий. Коли отямився після реанімації, Сергій вирішив – має порвати з Юлею.
Я думав, що все, ну, типу, треба її залишити, хай живе своїм життям, я справлюся, їй не треба я.
Коли він отримав поранення, я тільки більше зрозуміла, що я не хочу його втратити.
Про те, де знайти коханого, який не виходив на зв'язок, Юлі сказали побратими, і вона приїхала.
Коли вона приїхала до мене, перше, що я зробив, це просто розплакався від радості.
А Юля сказала, Одружись на мені.
Звичайно, я сказав так.
Побралися просто в палаті, а потім з Юліною підтримкою Сергій почав вчитися жити з однією рукою, вдягати шкарпетки лівою, нею застібати сорочку. Каже, старається, але побут нестерпний.
Жити повноцінно. Через 5-10 років я приготувати шашлик, а я навіть не можу м'ясо порізати. Просто нема чим його тримати, щоб його різати. І воно мене аж починає трусити. І так, хочу дуже протезу, біонічно, навчитися їм правильно керувати, щоб я міг жити повноцінним життям.
Нині подружжя у Львові, у Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Приїхали сюди, коли почули, тут запустили біонічне протезування і вже поставили першу таку руку десантнику.
Все добре, так? Чи є якесь відчуття, якщо ти?
Команда з хірургів, протезистів, фахівців з реабілітації та психотерапевтів збирається, аби визначити, чи готовий хлопець до протезування. Та виявляється, проблеми більші, ніж здавалося. Нерви на єдиній лівій руці пошкоджені, вона втрачає силу.
Рука у мене атрофу сила зникає.
Почали різати.
Я то займаюся і так і утримую ту силу, але вона все одно зникає.
Аби втримати цю силу і не зневіритись, із Сергієм щодня займаються фахівці з реабілітації та психотерапевти. Є успіхи.
Зараз Сергій досяг того рівня, що він може перебирати навіть такі дрібні деталі.
Однак операції не уникнути. От тільки шанс, що вона допоможе зберегти функцію руки 50 на 50. Тож протез йому потрібно встановити якнайшвидше. І, звісно, захиснику потрібен найкращий.
Він на це як мінімум заслуговує. Будь-який протез – це додаткові можливості в людини, якої відсутні кінцівки. А біонічні – це додаткові можливості до додаткових можливостей.
Аби придбати такий Сергієві та іншим нашим захисникам, Центр «Незламні» разом з благодійною платформою Добро.UA розпочали збір коштів. Долучитися може кожен. Варто лише зайти на сайт Добро.UA, проєкт «Протези для незламних» і натиснути «Підтримати». Або відправити благодійну СМС на номер 88001. Кожна гривня важлива.
Я вірю в це, що люди допоможуть, що люди підтримують.
Сергій каже, коли люди чують, що він військовий, не беруть навіть грошей за каву. Відтак впевнений, ті, кого захищав він, про нього потурбуються. А його Юля ніколи не пошкодує про рішення побратися з ним.
Є.
Позаду важкий шлях.
Ні. Попереду ще важкий. Але я з дружиною, ми його пройдемо.
Ми разом, ми впораємося.
Ірина Заславець, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
Все, тепер ти зірка.